Всім привіт! Така бистра розпаковочка Canton п'ятсот дев'яносто шість. Е, сучасна акустика Canton. Відео буде коротке для любителів акустики Canton. Подивимось, що взагалі всередині. Кому цікаво, так як я її вже розібрав. Ось у нас такі фільтра. Все в стилі Canton. Це в нас <clears throat> фільтр йде на середину наверх. Так він виглядає. А ось фільтр на низькочастотні динаміки. В принципі, тут все по Кентону. Е, динаміки низькочастотні, ну, трошки, напевно, здивувало. Бачите, яка магнітна система. Досить великі магніти. Це говорить нам про те, що більш всього в динаміків, ну, хороші, мабуть, параметри. Я думаю, що тут добротність в районі там не більше, ніж нуль тридцять п'ять, що нам говорить про якийсь, напевно, правильний точний бас. Менший магніт, в принципі, тільки на середньочастотному динаміку, він тут і більший не потрібний. Єдине те, що е, нема тут фірменного, це кентоновських гнучких виводів. Тут вони вже стоять звичайні. То в них були такі дуже м'якенькі гнучкі виводи, такі замотані такою пружинкою, там, де вони впаюються. Хто знає, хто каже, той знає. А тут же звичайні гнучкі виводи. А так, в принципі, все, все по Кентону. Єдине, не подобається корпус в одному місці, він тут такий трохи як барабан. Отут потрібно було дати розпорочку. Акустика десь в ціновій категорії приблизно там, ну, напевно, дві з половиною тисячі доларів потрібно уточняти, дивитися. Так само стандартний кентоновський високочастотник. Ось він. Так він виглядає. Це не я його обкушував. Це високочастотник буде мінятися на новий. Тобто, щоб його не ремонтувати. Е, яка болячка? Буває, коли, е, якщо є якийсь механічний удар, е, з'їжджає магнітна система на високочастотнику, зажимає звукову катушку. Тут вона так її зажала, що краще було, ну, просто замінити динамік. Я власнику сказав. Самий кращий варіант. Просто вона довго була, та рухома частина здеформована, її там перекосило. Я власнику сказав, самий кращий варіант — це замінити динамік, якщо є можливість замінити на новий чи беушний. Ну, якщо вже не знайдеться новий чи беушний, то поміняти. Динамік прийшов беушний, але в гарному стані, я його розбирав з Польщі. Хтось його так акуратненько чеканув. І все, і він тут буде стояти. Оригінальний динамік, тобто навіть акустика, грубо кажучи, майже без ремонту. Алюмінієві дифузори стоять. Ось такі підвіси. На всіх динаміках однакові дифузори.
Дуже погано, що їх легко пошкодити механічно, бачите, тут вже є коцки. Але вже як є. Тобто Canton переходив, у них спочатку була дуже хороша бумага, дуже хороша, там хороша частотна характеристика в них. Вміли вони робити дифузори, або не вони вміли дифузори робити, а той, хто їм їх робив. Е, потім в них пластик, а зараз алюміній. Ну, я думаю, що вони не, на, не поголовно на всій акустиці використовують зараз алюміній, але от так поетапно вони переходили від бумаги, можна сказати, до алюмінію. Тому що? Тому зараз складу цю акустику, поставлю динамік і, в общем, послухаємо її. Можна буде її мірнути. Ну, так і її так не можна буде її мірнути, я її так і так буду міряти. Тому е, покажу вам, які вийшли графіки по акустиці. Можна імпеданс заміряти, кому також цікаво. Я думаю, тут все, тут все має бути добре.
Thing behind, running to the sun. Time is so precious, I'm gonna make it fun. I'm leaving everything behind, running to the sun. Nowhere to escape from the circle I run. I'm leaving everything behind, running to the sun. Ooh, ooh, ah, ooh, I'm leaving everything behind, running to the sun. Time is so precious, I'm gonna make it fun.
I'm leaving everything behind, running to the sun. No, I do is
Що в цілому можу сказати про акустику? По звуку? По звуку акустика грає класно. Тобто на здивування, не дивлячись на те, що акустика, ну, сама по собі досить проста, звук в неї класний, детальний, якби, якщо когось цікавить, чи чути, що алюмінієві дифузори, ну, якби не чути, не звенять, як алюмінієві каструлі, так що звук, в принципі, досить такий живий. Ну, він більш такий прозорий, він більш точний буде, чим на е, бумазі. По верхам, в принципі, питань немає. Е, низи я не можу оцінити, тому що, щоб оцінити добре низи, це все залежить від кімнати. Тобто цю акустику потрібно хорошо порухати по кімнаті. У мене зараз тут така обстановка, що я, ну, місця немає, щоб порухати, експериментувати, тому що кімната дуже сильно провалює бас. Вона може як провалити, так і підняти бас. Ну, обично, якщо вона в одному місці дуже сильно піднімає бас, то в другому місці вона дуже сильно його провалює. Тому, в общем, це все потрібно рухати. От в мене там далі стіл стоїть, я її не можу порухати далі вперед, щоб можна було попробувати поекспериментувати. По басу нічого не можу сказати. Ну, його для мене мало, тому що, ну, більш всього, що кімната провалює його, ну, щоб його оцінити, я ж кажу, потрібні ідеальні умови для того, щоб розташувати саму акустику.
Це окрема тема, окреме відео, і ну, якби отримати нормальний бас — це саме важче, що може бути. Тобто середину верха ми завжди можемо оцінити, якщо у нас більш-менш нормальна кімната в плані реверберації, а от з басом, то це завжди біда. В цілому, ну, акустику можу рекомендувати. От точно, от ви її купите, і вона вас здивує, якщо ви там, ну, я не знаю, якщо ви щось слухали більш простіше. Тобто по сцені, по глибині, по тому, що вона візуалізує, яку картинку, ну, акустика дуже навіть нічого. Там питання є тільки там в одному місці до корпуса, так ніяких питань до неї немає. Глобально я її так не розбирав, щоб там робити якісь заміри, прям їх дуже багато, там от кожен динамік по окремості зробив замір з одного метра в кімнаті, покажу вам, заміряв імпеданс і, в принципі, на тому все. Я взагалі би от без проблем робив би обзори, ну, це важко назвати якимось обзором на акустики, хоча, ну, я б сказав би, що цей обзор, напевно, кращий, чим ті, що ви бачите на, на відео в основному, коли там десять хвилин показують коробку. До речі, в мене там, от ви бачите, справа там оригінальні коробки стоять. Я теж міг би там десять хвилин розпаковувати, показувати коробку, потім ще півчаса розповідати про зовнішній вид акустики, а потім сказати якусь там суб'єктивну думку, як вона грає там тепло, сиро там, чи, чи як. Ну, як в основному ці обзори робляться, які от ти подивишся, ну, взагалі ні про що. Ну, про що там можна дивитися? Ну, зовнішній вид, я і сам бачу, який він, і він, в принципі, таке діло смаку. Комусь підходить, комусь не підходить. Ну, в основному людей цікавить звук. От якщо брати по звуку, акустику я сто відсотків можу рекомендувати, тому що якби і всю акустику Canton я би міг би рекомендувати, за виключенням чогось дуже старого, чогось дуже в такому хіровенькому вже стані, яке вже ремонтували, таке я не можу рекомендувати. В основному вона, в принципі, як і Bowers Wilkins, вона всім плюс-мінус заходить, така акустика. І стара, і нова. Конкретно про цю модель, в принципі, я все сказав. Надіюсь, що обзор получився, ну, можливо, короткий, можливо, мало інформативний, але хоч якусь інформацію дав. Так що можете написати в коментарях, вийшов відеообзор чи відеопозор. Там вам вже видніше.
Подивимось графіки. Єдине те, що вам не покажу, це графік імпедансу, я не можу знайти цей файл. Перед вами два графіки амплітудно-частотної характеристики кожної з акустики паралельно з одного метра на два і вісім вольта. В принципі, графік непоганий, він ложиться там в полку п'ять децибел. Єдине те, що мені не дуже подобається, це е, високочастотні динаміки, вони там ледве дограють до двадцяти кілогерц. На сьогоднішній день для сучасної акустики це взагалі не показник, тому хотілося б е, краще. Трошечки вони один від одного відрізняються, тому що динаміки інших серій, тобто хоч вони не ремонтувалися, динаміки інших серій, і трошечки вони від, один від одного відрізняються. Не потрібно від такої акустики багато чого вимагати, тому що е, все-таки це акустика мас-маркету, і тут е, нема, не буде в компонентах якоїсь повторності, точності. В принципі, для такої акустики це нормально. Е, тому, що можу сказати? От, якби графік високочастотного динаміка був кращий, то акустика, в принципі, за свої гроші була б, ну, можна сказати, ідеальна. Хоча по звуку грає вона непогано. Подивимось ще спотворення акустики. В цілому тут все добре. Ось якщо ми подивимось від самого низу до, можна сказати, до самого верху в всьому частотному діапазоні, то ну, максимум це два відсотки. Навіть на самих низьких частотах це досить такий непоганий показник для такої акустики. Ось у нас графік з часовим вікном. Отак акустика грає. От більш-менш реальний графік, виключаючи кімнату. Ось така в неї амплітудна частотна характеристика. Як я говорив, трошки не подобається високочастотний динамік. Якби був кращий високочастотний динамік, то акустика була б, ну, практично приближена до ідеалу. В цілому акустику можу рекомендувати як таку. Тому бажаю вам гарного звуку і до побачення.